Що ж, Путін оголосив три доби перемир'я на дев'яте травня. Як бачили минулого разу, на Великдень віри воєнному злочинцю немає. Утім, як загалом переговорний процес впливає на ситуацію на фронті та чого чекати найближчим часом? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з керівником служби роботизованих систем батальйону «Вовки да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Олександр Ябчанка. Зараз з нами. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І з гарячої новини починаємо. Воєнний злочинець Путін знову заговорив про перемир'я. Тепер обіцяє а, жодних атак та обстрілів протягом аж трьох діб а, близько дев'ятого травня. От безпосередньо, якщо говорити про фронт, як пройшло те так зване перемир'я на Великдень, яке обіцяли окупанти?
Ну, перш за все, треба констатувати, що воно пройшло. Пройшло досить швидко і по великому рахунку його й не було. Тому що перемир'я – це все ж таки, ну, на мою думку, перемир'я – це все ж таки припинення бойових дій. Ніякого припинення бойових дій не було з боку окупантів. Вони далі продовжували робити те, що роблять завжди, лише з меншою інтенсивністю. Відповідно, ну, е, так, насправді було відчутно, насправді було відчутно, вибачте, <laughs> насправді було відчутно меншу кількість обстрілів, е, але супротивник далі рухався в наш бік. Фактично зараз так відбуваються штурмові дії, тобто його малі групи далі здійснювали спроби потрапити на контрольовану нами територію. Ми мусили, ну, відповідати дзеркально. Ну, тобто ми мусили їх зупиняти просто, та й усе. Е, що було відчутно, насправді на У Б З, що ми відчули, це е, ну, практично не було повітряних тривог, вони є кожного дня. Ось. Е, от і все перемир'я. Але рівно на наступний день е, інтенсивність їхніх бойових дій збільшилась, аніж день перед тим. Іншими словами, як це виглядає? От знову ж наголошую на тому, що я кажу ситуацію, яка виглядала моїми очима на тій ділянці відповідальності, на якій працює наш батальйон. Відповідно, я кажу зараз про Покровський напрямок, але я не кажу про увесь напрямок. Цього я цю інформацію не володію, власне кажу про нашу лінію бойового зіткнення. Так от, е, інтенсивність в один день зменшилась, а е, рівно на наступний день кількість е, штурмових дій супротивника збільшилась, аніж день до перемир'я. Іншими словами, як виглядало їхнє перемир'я? Принаймні, моїми очами. Вони просто піднакопичили сили за цей день і на наступний день побігли з новими силами. Ну, ми їх знищили.
Пане Олександре, а якщо говоримо про загалом цей трек переговорний, як його називають, так, вже майже сто днів при владі Дональд Трамп, і весь цей час ідуть двосторонні зустрічі американців з росіянами, так, американці зустрічаються із нами, Путін висуває нові умови. Загалом, от ці тривалі вже перемовні процеси, вони якось на динаміку бойових дій на фронті впливають? От за останні сто днів, так, від двадцятого січня, чи відчули ви якісь зміни?
У великому рахунку ні. Тут інтенсивність бойових дій як була, а якою була, такою і залишається. Іншими словами, я жодним чином не відчув між переговорним процесом і інтенсивністю бойових дій. От між чим відчувається зв'язок і так добре відчувається. Це між кілька раніше ніби знижується. От тут дуже чітко відчувається ця залежність. А стосовно переговорних процесів, ні, не відчутно зовсім.
Ну, а загалом, от зараз питаю вас, напевно, не в першу чергу як військовослужбовця, а як громадянина. Як думаєте, ось ці всі заяви, які нині лунають із Кремля, чи складається у вас враження, що Путін навмисно ніби намагається досягнути виходу Сполучених Штатів взагалі з цього процесу, бойкотуючи абсолютно безумовні, умовно, ініціативи припинення вогню з боку України? Володимир Зеленський каже, ми готові до переговорів, але перестаньте стріляти. Путін продовжує.
Ну, тут, якщо ви мене запитали як громадянина, то я як громадянин роблю те, що і мав би робити громадянин республіки. Я бороню свою республіку. Противник наступає, ми його зупиняємо. Це я роблю як громадянин. Е, ваше питання лежить в площині все ж таки експертизи міжнародних стосунків, от цих моментів. Я такої експертизи не маю, як воно мені виглядає на хлопський розум. Воно мені, вибачте, виглядає е, як спроба зробити вигляд переговорів, при тому жодним чином не змінюючи самого факту військової агресії. Тут мені виглядає таким чином.
Пане Олександре, якщо говорити про штурми окупантів, загалом ми почасти бачимо, що змінює свою тактику ворог, так, йдуть наступи вже ледь не поодинці або дуже маленькими групами. Ми бачимо а, всі ці штурми на мотоциклах, на баггі, на гольфкарах навіть. От як нині на вашому відтинку фронту виглядають ті самі штурми? Тобто як вони змінилися, можливо, останнім часом?
Насправді дуже по-різному. Загалом, звісно, вони дещо змінили тактику, ну, якщо так з груб порівняти з... Ну, не дещо, вони сильно змінили тактику, якщо порівняти, наприклад, з двадцять другим роком. Якщо порівнювати тактику з минулим роком і зараз, по великому рахунку нічого не змінюється. Я зараз поясню, що мається на увазі, змінили тактику. Вони не співмірно рідше, аніж у двадцять другому році атакують механізованими колонами. Причин тому є декілька, як на мене. Причина перша, все ж таки, вони не повні ідіоти. І вони таки навчаються. На жаль, для нас вони навчаються. Вони зрозуміли усю безперспективність конвенційної війни в тій конвенції, яка була, ну, вироблена в минулому столітті, тобто це масовані, концентровані удари механізованих, механізованих з'єднань. Зараз вони, ну, вони зрозуміли, що це не працює. Вони таки врахували фактор е, появи на полі бою безпілотних літальних апаратів, е, перш за все для розвідки. Я зараз кажу про двадцять другий рік. І ось е, вперше з штурмами малими групами піхотними ми стикнулись е, під Бахмутом у двадцять третьому році. Правда, це були малі групи, ну, по десять, е, навіть не знаю, як їх назвати, смертників, мабуть, бо це, правда, одноразова піхота. Зараз же, у двадцять четвертому, от зараз...
Я перепрошую, пане Олександре, от коли десять от йшли, так, вони, в них яка задача була, для того, щоб наші глядачі розуміли? Оця мала група має виконати яку задачу?
Вона має дійти до точки і там закріпитись. І очікувати, поки підійде підкріплення. Бо воно, дивіться, як працює. От з тих десяти, якщо один дійшов, це вже у них успіх. А якщо потім до того одного зайшли ще от з десяти груп по одному, то то вже у них десять людей закріпились. От це і є їхня тактика. При тому я зараз не перебільшую, під Бахмутом десь приблизно так вони і воювали. Тобто до нас доходили, ну, реально одиниці, я маю на увазі до бліндажа. Я зараз скажу як людина, яка в піхотній задачі. Тобто я був піхотинцем на позиції. І от допоки група доходила до бліндажу, з тої групи вже залишалась невеличка її частина. Потім у нас зав'язувався стрілецький бій, ми добивали те, що доходило, і так воно відбувалось кожен день. Але е, все одно ця манера, вона таки е, приносить свої результати, і результат такий, що, ну, порахуйте математично. Якщо з кожної групи такі десять-двадцять відсотків, то е, після атак десяти таких груп уже на місці, де вони планують закріпитись, від десяти до двадцяти піхотинців. А це вже проблема. І знищити їх там в тому укритті – проблема. Іншими словами, у мене таке враження, що Вагнер, е, вагнерівці показали їм, як можна, а тепер вони так воюють усією своєю регулярною армією. Але не лише так. Час до часу вони атакують і механізованими колонами. Ну, правда, механізація у них зараз вже геть не та, що в двадцять другому році. Бува і танки, бува і броньовані е, машини, але переважно це або е, легкові автомобілі, або от зараз все частіше сумбурно і різноманітно вони зараз і діють, але ж вони воюють, на жаль, не лише піхотою. У них теж є безпілотні літальні апарати, які проглядають наші позиції, які відслідковують наші і піхотні позиції, і позиції підрозділів, підтримуючих піхоту. Я маю на увазі аеророзвідка, я маю на увазі безпілотні літальні апарати, що здійснюють вогневе ураження,
Отже, друзі, зараз про роботизовані системи поговоримо окремо з паном Олександром, зокрема, це його профільна тема. Просто хочу зараз закликати вас допомагати усіма можливими методами Силам оборони України, і не тільки словами підтримки під цим відео, хоча це теж буде приємно, а, звісно, в першу чергу кожен з вас знає вже шляхи допомогти. Хто хоче долучитися, ви необхідні. І зараз, пане Олександре, от якраз безпосередньо про ваш фах. Ми багато говоримо в цій студії, зокрема, про безпілотні літальні апарати. Наші глядачі вже розбираються, навіть ті, хто не долучений до цієї галузі, там, умовно, в різних видах безпілотників. А от механізовані наземні системи, це ж це все ж така, ну, більш нова галузь, і от про неї хотілося б поговорити. Розкажіть, будь ласка, які нині безпосередньо ці наземні роботизовані комплекси в першу чергу виконують завдання? Ми знаємо, що є і для евакуації, для розмінування, так, і для спостереження, і для вогневого ураження, звісно. Наші глядачі, певно, бачили ледь не перший а, бій, так, в якому брали участь виключно наземні роботизовані системи. Які головні функції нині виконують ось такого виду дрони?
Половину назвали. Давайте я повторю. Логістика, евакуація, мінування, розмінування, спостереження, вогневе ураження. Ну і крім того, може, камікадзе, звісно, це окрема історія, я вважаю, дуже перспективна. Ну і усіляке різне корисне навантаження, таке як засоби радіоелектронної боротьби, можливо, засоби радіоелектронної розвідки, ще такого поки що не бачив. Але по великому рахунку, усе, що потрібно на лінії, <laughs> усе, що потрібно заволокти на лінію бойового зіткнення, краще, щоб це туди заволокли, ну, роботизовані системи, ніж аби це тягала, аби це тягав боєць на своїх плечах. По-перше, важко тягати на своїх плечах усіляку, усіляке добро, яке необхідне на війні. А по-друге, це ще й небезпечно для життя, особливо зараз, з тим рівнем насиченості лінії бойового зіткнення засобами спостереження і засобами ураження, перш за все безпілотними, це вкрай небезпечно. І це небезпечно, звісно, і для наземного роботизованого комплексу, але, як я вже казав неодноразово, ще не придумали такий роботизований комплекс, який би був дорожчий за життя українського солдата.
Ви згадали про наземні комплекси камікадзе, як працюють еф пі ві-дрони, так, одноразові, які наносять ураження, так, несучи на собі, ну, несуть на собі умовну вибухівку, так, із повітря, безумовно, відслідковують ціль і вражають її. А наземні ці комплекси, от просто цікаво, яким чином вони працюють. Якщо можна на кон- конкретному прикладі, можливо, пояснити.
Конкретний приклад: місто Красногорівка, літо минулого року, бойові дії, дуже активні бойові дії, ну просто десятки штурмів на день на лінії відповідальності батальйону, десятки штурмів на день, одночасних штурмів. Противник одночасно атакував на декілька позицій. І при такій інтенсивності бойових дій треба величезну кількість боєкомплекту, треба підвозити воду, треба евакуйовувати бійців, е, якщо вони поранені. На жаль, якщо є загиблі, треба евакуйовувати загиблих. Ми, на відміну від нашого ворога, евакуйовуємо і поранених, і загиблих. І усе це потрібно, ну, хтось має робити. Ну, тут варіантів небагато. Або це роблять люди, або це роблять роботизовані системи. Фактично, наше от, використання батальйону «Вовки да Вінчі», ну і бригада п'ятдесят дев'ята, е, використання роботизованих комплексів е, почалось тоді, влітку двадцять четвертого року в місті Красногорівка. І е, от, власне, приклад, що це означало. Літо, спека, ти воюєш, тобто ну, ти хочеш пити. А скільки з собою піхотинець може принести води? Ну, нехай там декілька пляшок, нехай навіть палету заволочить. Але ж це дуже швидко закінчується. Е, в мене, я тоді був командиром піхотної роти, і на K S P у нас була таблиця, що є на позиціях. І на одній з позицій, власне, на тій позиції ключовій, на яку ми здійснювали логістику наземними роботизованими комплексами, було, можу помилитись там на декілька пляшок, але десь сто сімдесят п'ять пляшок води. То до нас цілий батальйон ходив по воду. Ну і е, до цієї нашої позиції від місця Звідки працювали наші оператори, були, ну, кілометри. Іншими словами, ці кілометри мав би носити руками хтось з бійців. А, тут ще, ну, а будь-яка логістика зараз це смертельна небезпека.
Пане Олександре, логістика безумовно важлива, і я розумію, про що ви говорите, і дійсно хай ризикують умовно власною, власним, власною цілістю роботизовані системи, а не наші бійці.
Тому
Втім, я от коли питав, я хотів ще почути про от саме ці, про саме ці наземні комплекси камікадзе, да, от якщо на прикладі, як вони працюють, бо ну, з повітря так атакувати, ну я розумію як, а от тобто як він має маршрут вибудувати, об'їхати в ці перешкоди, так, і заїхати куди? В бліндаж, для того, щоб там от вибухнути умовно і знищити окупантів. От як працює це?
знову ж ви розумієте логіку процесу. Але я вам поясню, ну, тобто, що потрібно, це заїхати в бліндаж і підірвати, це зрозуміло. Та? Для чого це потрібно, теж зрозуміло. Там накопичується супротивник і е, потім звідти здійснює атакувальні дії. Е, просто як ця проблема вирішується зараз і як цю проблему можна вирішувати за допомогою наземних роботизованих комплексів. Зараз, е, от знову ж, повертаємось до їхньої тактики штурми. От, наприклад, е, їхні групи, відсотків вісімдесят ми знищуємо їхні групи. Давайте так, щоб от гарантовано вісімдесят відсотків групи, там десять людей знищуються. Але за якийсь час, за скільки днів вони накопичуються, такі ті двоє, от з десяти двоє залишились живі. І вони десь заховались. Десь заховались, це вони ховаються. Якщо це село, то по підвалах, якщо це посадки, то по бліндажах. От вони там туди залізли, і ми їх звідти намагаємось, ну, ми їх намагаємось там знищити. Але знищити його, поки він рухається по посадці, еф пі ві-шкою, досить нескладно за умови, що є кваліфіковані пілоти. А от знищити його вже в бліндажі еф пі ві-шкою, яка несе заряд, ну, різні, там, півтори, півтора кілограма, є трьохкілограмові, але це складно. І ми витрачаємо досить багато еф пі ві на те, аби їх знищувати, от в тих містах накопичення. Якщо ж ти туди заїжджаєш наземним роботизованим комплексом всього-навсього тридцять кілограм ваги, то гарантовано в тому бліндажі не залишиться живого супротивника.
Окрім того, тридцять кілограм вибухівочки дозволяє той бліндаж нашою мовою розібрати. Тобто він просто розлітається, просто він перестає бути точкою, де супротивник може накопичуватися.
Тобто наступна партія там вже не сховається, ну, зрозуміло, так?
Про то й мова. І зараз у нас є досить, ну, великий запит саме на можливість знищувати їхнє укріплення. Тому що вони так і просуваються. От вони десь там понакопичились, там десять-двадцять їх деколи можуть в тому бліндажі сидіти. Ти їх пробуєш звідти вибивати їх півішками. Зазвичай вдається, але ти витрачаєш на це багато засобів, і тобі це займає
А давайте в грошах порівняємо, пане Олександре, якщо можна. От скільки коштує, наприклад, така роботизована система камікадзе, про яку ви розповідали? Ну, в середньому.
тисяч п'ять доларів.
А, тобто, да, ми, я чомусь уявляв собі, що така система може коштувати значно більше у порівнянні з безпілотниками, а так виходить, що дійсно економніше виходить ліквідація одного окупанта.
Ну, знову ж, ми зараз говоримо про систему, власне, камікадзе. Вона називається, якщо ми кажемо про крайнє ураження ворожого підвалу, як не бліндаж, бо вони просто в підвалі ховали, то так, п'ять тисяч доларів – це гієна. Ну, для порівняння, аби вибити звідти противника, ну, мінімум, я думаю, з десять еф пі вішок туди би пішло. Але, знову ж, це просто про порядок цифр. Е, альтернативі безпілотним літальним апаратам зараз не існує, і ми її не шукаємо. Ми якраз добре розуміємо е, на тому, що е, працює усе в комплексі. Тобто ми приділяємо величезну увагу такому поняттю, як координація сил і засобів. Тобто людей і то, і того, чим люди воюють. Е, і ось м, засобу, який би нам дозволяв знищувати укріплення супротивника, де він ховається, от тут в нас був запит на такий засіб. І ми зараз активно намагаємось ось це закрити за допомогою наземних роботизованих комплексів типу камікадзе. По великому рахунку, будь-який роботизований комплекс, важкий в тому числі, може бути камікадзе. Наразі у нас немає досвіду застосування важких камікадзе. Наразі ми, звісно, думаємо в цю сторону, але це пов'язано з цілою низкою складнощів, про які я поки що розповідати не буду. А от як воно вже все складеться, ви бачите відео.
Розумію абсолютно, пане Олександре. Ну і наостанок, от, напевно, хтось з наших глядачів може подумати, чим більше роботизованих комплексів, тим менше, менше людей потрібно на фронті. Але насамді, насам, насправді маємо розуміти, що за кожною атакою за допомогою таких механізованих систем стоїть людина, яка управляє. І от про підготовку, так? Чи є, ну, умовно, якась принципова різниця в складності підготовки оператора, наприклад, безпілотника, ну, літального апарату або наземної механізованої системи?
Я навіть скажу не людина, а люди, тому що мова йде про екіпажі. Завжди, ну, не знаю, принаймні станом на зараз, е- керують безпілотними системами, ну, не одна людина, це екіпажі. То ж саме стосується наземних роботизованих комплексів. Більше того, там якраз є специфіка, яка, е- окрім операторів наземних роботизованих комплексів, ще й потрібні оператори безпілотних літальних апаратів. Вони працюють разом. І кваліфікація, та по великому рахунку, немає аж якихось таких, е, ну, знаєте, аж якихось таких м, страшних вимог до операторів наземних роботизованих комплексів. Тут хіба що бажання вчитись новому і усвідомлення, що наземних роботизованих комплексів багацько, вони ще сирі, і це насправді нормально, нічого дивного в тому немає, це новий тип техніки. І людина, яка готова працювати на наземних роботизованих комплексах, має розуміти, що вона, окрім того, що буде оператором, вона ще й буде трошки інженером, трошки програмістом, трошки винахідником і трошки виробником. Е, і ті бійці, які в нас є зараз, ну, це не те, щоб вундеркінди, це просто люди, які готові це робити, бо вони розуміють, що робити це потрібно. Тому ласкаво просимо в батальйон «Вовки да Вінчі». Зараз ми активно набираємо операторів наземних роботизованих комплексів та і зрештою безпілотних систем, літальних в тому числі. Прошу дуже, звертайтесь в наші рекрутингові центри, будемо раді вашій компанії.
А ми будемо дуже раді вам знову. Дякую, що сьогодні знайшли час. Олександр Ябчанка до нас долучався, друзі. А це була Київська школа державного управління. Для того, щоб не пропустити нові інтерв'ю, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube нашу сторінку. Ну і лайки цій бесіді поставте, напишіть ваші слова підтримки нашим захисникам, адже слова – це найменше, що ми можемо зараз зробити, а краще допоможіть не тільки словом, а й ділом. Ви знаєте, як це зробити. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Дякую.